восьме серпня. На полянці з друзями. Артур разом із друзями вийшов на галявину запускати в небо повітряного змія. Давид узяв зі собою бінокль, щоб краще розглянути змія. Аліса нахилилася до Артура і почала йому щось розповідати. Як ти гадаєш, про що вона говорила? Може, вона сміялася з Давида? Ні, Аліса розповіла про те, що повітряний змій схожий на птаха, а птахів створив великий і добрий Бог. Аліса почала говорити тільки мудрі слова. Мій біблійний вірш. Уста праведника випромінюють мудрість. Приповісті десять тридцять один. Моя молитва. Про погане не кажу. Я тебе, Ісусе, люблю.